Короче, сьогодні экстренный вызов. Надо полірнуть камрюшку. Я її ще літом красив бампера, передній і задній. Вже по них не скажеш, що вони крашені недавно. На камеру так вообще тут косяків. Вже затертий. Та тряпками миють. Передній поставили зовсім недавно. Ну, по ньому і видно, що він недавно поставлений. Ну і отаке от. Далі пішло. Не знаю, як передати це все. Ну, в общем, такі порези. Як би його все. Ну, в общем, повірте на слово, зацарапана вона сильно. Ну, в общем, далі покажу, що получится. Так, така вона була. Ну і от до такого я доходжу. Є дуже глибокі царапини, які, от бачите, видно. Якщо на блік брати, їх не убрати. Но якщо дивитися прямо, то очевидно, що ну, на сонці царапин цих видно не буде. Ну і тут видно, що мутняк страшний. Тут уже намного поярче. Так в сравнении даже видно. Добре, двигаємось далі. Так, в общем, такі були дверки у нас на камрюшки. Сложно передать, так кажется, що все нормально. Ну, в общем, если подивитися сюди, то кажется, що все отлично. Да, видно. Вроде норм, но мутняк. И тут. М, Разница. Серьезно.
І ця машина мита. Це якби якось тряпкою мили чи що, ну. Сказати, що це пилюка. Ні. Тобто блистіше вона не стає. Ну, тут я ось повиходив, чуть-чуть як полірував, зовсім легенько, і все одно вже разниця є. Такі діла. Двигаємося далі. Так. Відполірував правий борт. Осталася арочка, бо кришу буду робити. Поліруватиму. І зараз на арочку зацеплю. Проходжу сразу першим і сразу другим номером. Щоб потім, коротше, не корячиться. Е- не обклеюсь, не переживаю за те, що я на мусорі тут, коротше, потому що, ну, я на мойке, коротше. І зараз, коротше, я її дополірую і сразу помию. Вона не вспіне там прилипнуть. Надіюсь. Пройшов капот. Дуже зацарапаний, погано покрашений. От видно, да? Чикс, ореольчик. Шпакльовочка просіла. От, так, тут косячок вообще краска, дивіться, піднялася чи щось. Незрозуміло. Але все одно результат є. Результат є. Непоганий результат. Того що, якщо дивитися, знову люблю порівнювати. Ось яка вона матова була. Навіть під прямим все одно видно, що вона зачухана. Так само краще видно. То тут уже ситуація інакша. Є блиск, але видніються такі глибочайші царапини. Просто поліровкою це, ну, майже неможливо убрати. Нагадую, що тут ще толщина е, лаку сто процентів невелика. Тобто бить тут добиватися, і умови такі, що мені треба зробити це за, ну там, условно, вісім-дев'ять годин. Тобто я її оце сьогодні приїхав, сьогодні я її дополірую. Так, ну, продовжуємо. Е, так, хотів сказати, що полірувати чорний автомобіль важко. Але ще важче не залишити після себе голограм. Тобто, ось як ви бачите, ну я зараз не витирав, але є такі бліки, от іде, от, як луч. Ось він іде вниз.
Таке може залишитись навіть після мийки. Щоб такого не було, треба кожен, ну, тобто, слідкувати за забиттям круга. Я, наприклад, кожну детальку полірую одну і мию круг, щоб він не, не забивався. Коли він забивається, абразив стає твердим і малює отакі голограмки. Я буду з ними боротися антиголограмою. У мене є ще друга паста, я проходжуся другою. Мій спосіб полірування напрацьований, ну, якщо кому цікаво, я працюю з поліролями три ем. Тобто працюю е- білим ковпачком, перший раз проходжуся. Чому так? Тому що він досить агресивний і такі сильно зацарапані машини такою поліролькою, на мій досвід, виявилось найлегше полірувати. А другим це не антиголограма, а синя чи фіолетова. От. Я раніше працював нею, а вона достатньо, достатньо м'яка і по суті своїй бореться тільки з голограмами. Я для себе відкрив недавно ось таку коричневу пасту, сіра, сіра вона. Да. Це передпослідня, якщо я не помиляюся. Вона убирає і голограми, і, і ще додає деталі блиску. Тому по три ем полірую двома пастами, білою і сірою. Як закінчу, вижену автомобіль на вулицю, постараюся показати, наскільки гарно вийшов ефект. Так, машину помив. За вспишкою не знімаю, бо пар стоїть. В общем, якийсь такий ось ефект маємо. По-моєму, чудово машина блистить. Є олеофобний ефект. Капельки собираються. Такі маленькі точечки. В общем, така получилась полировка. Добре, буду з вами прощатись. До зустрічі.